Ми продовжуємо вивчення криптографії, і на сьогодні в планах у нас розглянути коротко, правда, елементи теорії зв'язку в секретних системах. Це робота Клода Елвуда Шеннона, яка започаткувала, в принципі, етап наукової криптографії. План у нас такий. Сьогодні ми розглянемо власне роботу «Теорія зв'язку в секретних системах». Далі ми розглянемо два питання, такі як ідеальний шифр. Я наведу приклад ідеального шифру, і ми розберемо його переваги і недоліки. А також ми розглянемо третє питання – класифікація та вимоги до сучасних криптосистем. Отже, теорія зв'язку в секретних системах. Клод Елвуд Шеннон та його робота «Теорія зв'язку в секретних системах», він, як я вже казав, по суті започаткував період наукової криптографії, про який ми говорили в минулому. Спочатку це була секретна доповідь «Математична теорія криптографії», вона була розсекречена після Другої світової війни, і ця робота сформувала, по суті, обличчя сучасної криптографії. Часто його внесок, внесок Клода Шеннона порівнюють з впливом на фізику Ісаака Ньютона. Шеннон народився в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в місті Гейлорді в штаті Мічиган, Сполучені Штати Америки. А в тридцять шостому році закінчив Масачусетський технологічний інститут з двох спеціальностей одночасно – математика та електротехніка. Він пізніше говорив, що обидві спеціальності його дуже приваблювали, і він не міг обрати якусь одну, тому вирішив закінчити інститут з двох спеціальностей. Це було рідкісне явище тоді, не те, що зараз, і пізніше воно зіграло дуже визначний внесок в кар'єру Клода Шеннона. В тисяча дев'ятсот сороковому році він захистив докторську дисертацію, тобто став пі ейч ді, де він вперше застосував до опису реле та перемикачів булеву алгебру. Ну, а на той час це було революційною справою. І знов його спитали, як це вам вдалося. А він сказав, що я був єдиний, хто розбирався в математиці і електротехніці. Тому застосував математичний підхід до описання роботи реле і перемикачів. В тисяча дев'ятсот сорок першому році він Пішов працювати в Bell Laboratories. Там займався розробкою систем передавання інформації, і це дозволило йому відкрити методи кодування з корекцією помилок. Метою було забезпечення достовірного передавання інформації зашумленими каналами. Ну, для того, щоб це зробити, йому довелося сформулювати, що таке інформація, чим визначається її кількість, що знов е, далося в знаки, тут знов далася в знаки його математична освіта. Ну а в сорок восьмому — сорок дев'ятому році він визначив кількість інформації через ентропію, величину, яку використовують фізики у термодинаміці та статистичній фізиці як міру розпорядкованості системи. Також він ввів одиницю інформації, величину, яку потім було названо бітом. Ось тому внесок Клода Шеннона вважають визначним в теорію кодування інформації, в криптографічні е, засади, засади криптографії і так далі. Але цим не вичерпується його внесок. Клод Шеннон розглядає шифрування як відображення відкритого тексту в шифрограму. Ось таким чином C I T дорівнює деякій функції F K T від M, де C – це ciphertext або шифротекст, тобто зашифрований текст, M – це відкритий текст або message, тому і літера M, а F від F K T – це відповідне відображення, де індекс K відповідає конкретному криптографічному ключу, який використано для цього сеансу шифрування. Для того, щоб існувала можливість однозначного розшифрування, необхідно, щоб F від K мало обернене, причому єдине обернене відображення F K мінус першому. Таке, що добуток F K на F K мінус першому дає тотожне перетворення І. Тобто тоді ми можемо записати, що розшифрувати повідомлення зашифроване це, тобто шифротекст перетворити обратно, перетворити знову у відкритий текст, можна за допомогою такого співвідношення. При цьому висуваються вимоги до ключів. Джерело ключів повинно бути статистичним процесом, тобто ключі мають бути статистично однорідним потоком, який не залежить від повідомлення. Ну, або можна використати пристрій, що задає відображення F I, F N з різними ймовірностями, що також може забезпечити нам таке однозначне перетворення.
Ну, давайте розглянемо на прикладі найпростіший шифр заміни, наприклад, шифр Віженера. Тоді алфавіт повідомлень співпадає з алфавітом криптограм та множиною знаків ключі. Ну а шифрування виконується послідовною заміною знаків відкритого тексту знаками зашифрованого тексту, ну і залежить, звичайно, від чергового значення знаків ключа. При цьому, якщо це дійсно простий шифр, шифр Віженера, ми знаємо, що послідовності літер того самого алфавіту це буде відкритий текст, і ключ, і криптограма. Ну, можна це записати ось таким чином. А кожен крок шифрування визначається відповідним співвідношенням. Ми знаємо, що, наприклад, у шифрі Віженера це буде додавання за модулем тридцять два, якщо це українська мова. І таким чином функція f це буде додавання за модулем тридцять два кожної літери ключа до кожної літери відкритого повідомлення. Таким чином утворюється кожна літера шифротексту. Насправді у практичних системах довжина ключа може бути значно меншою за довжину повідомлення. Ключ може бути обчислений на кожному кроці з деякого іншого первісного, кажуть, ключа меншого розміру за допомогою деякого алгоритму, а ключова послідовність може бути навіть періодичною, хоча це і недобре. Задача криптоаналітика, як пише Клод Шеннон у своїй роботі, полягає у відновленні відкритого тексту за криптограмою, знаючи оцю множину відображень. Всі криптосистеми Клод Шеннон розділив на два величезних класи. Перший клас – це така криптосистема, для якої будь-який об'єм перехопленої інформації недостатній для знаходження шифрувального відображення. Причому ця ситуація не залежить від обчислювальних потужностей криптоаналітика. Такі шифри називаються безумовно стійкими, абсолютно стійкими, ну а Клод Шеннон в своїй роботі називав їх ідеально секретними. Як я вже казав, це можливо лише тоді, коли повідомлення М відкрите і шифротекст статистично незалежні один від одного. Така ситуація зустрічається, вона досить практична, і ми її розберемо в наступному фрагменті.
Інший тип криптосистем, до яких належить переважаюча більшість сучасних шифрів, це такі, криптостійкість яких значна, але має якесь кінцеве значення. Це означає, що криптоаналітик за якийсь дуже великий, але все ж таки кінцевий час, маючи певні обчислювальні ресурси, ну, на які він тільки спроможний, може подолати криптозахист такого шифру. Такі шифри мають назву обчислювально стійких. Звичайно, що криптозахист повинен вважати, що з часом обчислювальні, потужність обчислювальних ресурсів може зростати, тому повинен бути деякий запас, за допомогою якого ми можемо зберігати зашифровані повідомлення певний час. Ну, сьогодні розповсюджені якраз обчислювально стійкі шифри. Але чому, якщо існує ідеальний шифр, то навіщо інші шифри? Справа в тому, що користуватися абсолютно стійким шифром досить незручно, його використовують лише в надзвичайно критичних випадках. Наприклад, це може бути, і це відомо з історії, можна шифрувати канал за допомогою такого ідеально, абсолютно стійкого шифру. Шифрували канали зв'язку між президентами Сполучених Штатів та президентом Радянського Союзу, зокрема Горбачова. Ну і, в принципі, для випадків повсякденних або, більше того, скажімо, для приватних, такі шифри не використовуються. Простіше розробити обчислювально стійкий шифр, причому треба мати на увазі, що обчислювальні витрати на його подолання повинні перевищувати сьогоднішні можливості тих, на кого не розраховано розшифрування цієї інформації. Ну, наприклад, що значить перевищують? Прийнято вважати, що якщо кількість операцій, які треба виконати для того, щоб подолати криптозахист, становить десять в дев'ятому, десять в дванадцятому, то можна вважати, що цей шифр достатньо швидкий, достатньо стійкий. І не обов'язково використовувати ідеальний шифр. Крім того, Клод Шеннон ввів ще одне поняття, яке дуже часто використовується, і ми його будемо використовувати далі в сучасній криптографії. Ну, наприклад, я поясню це на прикладі такому.
В історичному огляді ми бачили як одну з загадок криптографії Фестський диск. Чому не можуть розшифрувати записи на ньому? Ми говорили про те, що там є сорок п'ять різних символів. А більше інформації про ці символи ніде не зустрічається, тому для однозначного розшифрування замало інформації. А що це значить? Це значить, що існує така довжина повідомлення, при якій однозначне розшифрування шифрограми неможливе. Ну і, звичайно, навпаки. Існує якась мінімальна кількість інформації, тобто довжина повідомлення, при якій криптоаналітична задача має єдиний розв'язок, тобто ми можемо однозначно розшифрувати зашифроване повідомлення. Ось така мінімальна довжина криптограми, для якої існує єдиний розв'язок, називається інтервалом єдиності. Для різних мов він різний, але коливається в районі сорока-п'ятдесяти символів. Якщо криптограма менша за інтервал єдиності, єдиності, довжина криптограми менша за інтервал єдиності, то ми побачимо далі, що можна, що може відбутися. Ми не зможемо однозначно розшифрувати повідомлення. Якщо же ця довжина цього повідомлення зашифрованого більше за інтервал єдиності, тоді можливий, не обов'язково він буде, але можливий єдиний розв'язок криптоаналітичної задачі, тобто можливо буде однозначно розшифрувати повідомлення. Це використовується в практичних криптоаналітичних задачах, коли тексти, які пересилаються за, в зашифрованому вигляді, бажано, щоб вони були як можна коротшими. Якщо цього неможливо, можна розбивати текст на різні фрагменти, шифрувати їх на різних ключах і таким чином добиватися того, щоб шифр е, зашифровував повідомлення меншої довжини. Чим менше буде інформації у криптоаналітика, тим важча буде його робота, чого й досягають за допомогою різних ключів для різних фрагментів і е, зменшеної довжини повідомлень. В принципі, цього і повинні досягати, добиватися криптографи. Їх задача полягає в тому, щоб несанкціоновані особи не прочитали зашифроване повідомлення або, в крайньому разі, максимально ускладнити їм це завдання. Таким чином, з аналізу, короткого аналізу праці Клода Шеннона можна зробити такі висновки. Перше. Робота Клода Шеннона «Теорія зв'язку в секретних системах» започаткувала науковий етап розвитку криптографічної науки.
Вперше тут введено поняття безумовно стійкого шифру, який ми далі будемо називати ідеальним. Започаткувала, започатковано в цій роботі поняття обчислювально стійкого шифру, тобто такого ресурси для подолання такого криптозахисту, потрібні для подолання такого криптозахисту, перевищують сьогоднішні можливості. Тут же запропоновано в цій роботі поняття одиниці інформації, яку ми знаємо як біт сьогодні. Правда, Клод Шеннон бітом її не називав, але поняття таке ввів. Клод Шеннон також ввів поняття інтервалу єдиності, ну а також інші поняття, які ми розглядати не будемо. На цьому все. Далі розглянемо поняття ідеального шифру.